У День українського добровольця відбулася зустріч учнів із військовим капеланом церкви Скинія Павлом Гаврилюком.
Я військовий капелан, мене звати Павло, і в традиції це робити правильно. Все починати з молитви. Я просто хочу вас попросити, давайте разом встанемо і помолимося молитвою «Отче наш». Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Під час спілкування згадали про формування першого добровольчого батальйону у 2014 році, важливість участі добровольців у російсько-українській війні, приклад їх відданості, готовності захищати батьківщину. Традиційно педагоги та учні закладу освіти передали капелану вареники та листівки з побажаннями для військових.
Олена Анатоліївна, дивіться, сьогодні ми провели бесіду з підлітками, з вашими учнями на тему «Доброволець». Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ви були присутні, потрібні такі бесіди в наш час і чи вони корисні для вашого закладу?
Звісно, такі бесіди дуже корисні для наших учнів, тому що ми зараз знаходимося в військовий час, і майже кожен громадянин України свідомий бере участь у допомозі нашої армії, він є доброволець, тому що кожна людина, яка робить добрі справи на сьогодні, є доброволець. І хтось один ліпить вареники, хтось робить окопні свічки, хтось просто допомагає коштами. Але це все наближає нас до перемоги. І, звісно, такі бесіди ще більше мотивують наших учнів робити добро і наближати перемогу.
Все. Хай Бог вас благословить.
Дякую.
Бо Бог любить того, хто добровільно з радістю дає. Коринтян 9:7.